Доброго дня, шановні пані і панове. Залишилось зовсім трішечки Любаші, фракція шість плюс, ну це сімка, тут і вісімка містам попадається, самий максимально крупний. Близько двадцять кілограмів у нас його є, так що успівайте замовити. І ще тижня два-три, і його вже можна висаджувати. Ну я не раніше, ніж через три тижні буду висаджувати, хтось раніше висаджує, комусь вже, допустимо, і завтра, післязавтра треба висаджувати. Дивіться по своїм погодним условіям. Перві приморозки як будуть по ґрунту, то десь після цього через тиждень-півтора можна починати його висаджувати. Ні в коїм разі не висаджуйте Любашу дуже рано. Хтось там і в серпні висаджує, це неправильно. Якщо вона вспіне прорости, вийде зелена маса, вона за зиму підмерзне сто відсотків. Весною вона то дійде, буде рости, але ви мінімум п'ятнадцять, а то і двадцять п'ять відсотків потеряєте в розмірі. Тобто вона не буде ось така крупна, вона не дойде по масі. Не спішіть. Це озимий часник, але його треба встигнути висадити так, щоб він укорінився, набрав добрий корінь і ждав до весни. А от тільки весною він має пролізти і піти в рост. Тоді все у вас буде добре. Правильно підкармлюємо, правильно поливаємо. Обов'язково часник обрабатуємо перед висадкою фунгіцидом, щоб не було ніяких грибкових захворювань, щоб коріння було добре розвите. Коли ви викапуєте часничину, воно таке коричневе, такі точечки, рясочки, це значить, що грибок вразив ваш часник і він ніколи не буде ось такий крупний. Обработка має бути. По всім цим питанням у мене на каналі є відео, розділ по часнику. Переходьте, дивіться і вирощуйте правильно часник. А зараз під відео в описі буде ссылка на мій сайт, Інстаграм, Телеграм, Вайбер. На Вайбері можна задати питання, замовити. Переходьте, передивляйтесь, купуйте часник і всім гарних врожаїв.